Мені подобаються такі ось історії. В Іспанії дві тисячі дванадцятому році на змаганнях з легкої атлетики кенійський бігун Абель Мутаї був усього за кілька метрів до фінішу і заплутався у знаках, зупинився, думав, що він фінішував. Іспанець Іван Фернандес ішов одразу за ним, зрозумів, що відбувається, почав кричати кенійцю, щоб той продовжував бігти. Мутаї не знав іспанської і не розумів. Тоді Фернандес його підштовхнув, і кенієць переміг. Здивований репортер запитав Івана: "Навіщо ти це зробив?" Іван відповів: "Я мрію, щоб одного разу в нас було таке життя, в якому ми б підштовхували один одного до перемоги". Репортер наполягав: "Але чому ви дозволили кенійцю перемогти?" Іван відповів: "Він виграв, гонка була його". Репортер наполягав: "Але ж ти міг виграти". Іван подивився на нього і відповів: "Але в чому буде сенс моєї перемоги? Яка цінність буде у цій медалі? Що подумає про неї моя мама, а?"
Це відповідь. Тобто і мама, видно, така, що вона присоромила б його за те, що він так не зробив. Так, це виховання.
Ось цей сором, який існує перед кимось. Це добре?
Це має велике значення, так, звичайно.
Так.
Тим більше мама. Дивись, як він.
Це для нього майже головний чинник був, мабуть.
Так, спортсмен на Олімпіаді і таке інше. І каже так, це здорово.
Чому ми отак не живемо? Адже це викликає ось, я це прочитав, у мене відразу тепле таке відчуття, знаєте?
Звичайно.
Чому ми так не живемо?
Це людина показала в собі людину.
Ось це спорт, ось це ось. Так?
Так, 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 безсумнівно. Безсумнівно. Не те, що сьогодні ці допінги, брехня, все що завгодно, тільки щоби перемогти.
Перемогти.
Це все настільки тхне просто.
Тобто ви вважаєте, що з дві тисячі дванадцятого року деградація сталася божевільна, так?
Ну, вона і тоді була, звісно, але все-таки, ти бачиш, є люди, які не можуть на це піти.
Ось скажіть, я тому і поставив таке запитання, чому людина теж не налаштовує себе на те, щоб, можливо, так спробувати жити, ось так жити? Чому людство не приходить до цього?
Вона має отримувати і від цього все одно задоволення.
Людина.
Так. Ми ж не говоримо про те, щоб вона йшла вірою вище за знання.
Силоміць ніби змушувати.
Так, щоб вона проти своєї природи віддавала тощо. Але всередині своєї природи, завдяки вихованню, вона не зможе красти, не зможе зраджувати, не зможе вчинити будь-що, спрямоване проти людей, проти інших. Виховання має дуже велике значення.
Ви вважаєте, що виховання можливо цього досягти?
Ну, не в тому вигляді, в якому ми говоримо в Кабалі, але можна. Принаймні, загальнолюдських цінностей можна досягти вихованням.
А от скажіть, з погляду кабали в людині існує ось ця іскра добра, віддачі?
Ось така існує, є вона чи немає її?
В кожній людині це є, у кожній. Абсолютно так. І все залежить тільки від стилю виховання та інтенсивності виховання, уміння виховувати тощо, щоб усе таки в людині можна було би поставити віддачу вище за отримання, щоб вона могла би навіть своє життя віддати заради життя іншого. Це ще не духовні якості, але це те, що було б, звісно, незрівняно краще. Такі показники в людському суспільстві порівняно з тим, що є сьогодні.
Тільки на себе, так?
Так, сьогодні не те, що тільки на себе, а саме на себе і всіма засобами.
Коханого, дорогого, єдиного і так далі.
Так.
А ось ви весь час говорите, а в кабалі до чого виховання підводить, щоб ця іскра розгорілась багаттям?
У кабалі це дуже специфічно. Тобто треба переконати людину в тому, що по-іншому жити не можна, бо це запрограмовано природою, і після цього пояснити їй, де взяти цю надприродну силу природи, яку треба замінити в собі замість егоїзму.
Тобто замість життя для себе, життя для іншого, так?
Так, так.
Знайти це можна тільки поза собою. У собі ти цього не знайдеш.
Ніяк не знайдеш, ні. І тут виховання не допоможе.
Не допоможе.
Ні, виховання діє на рівні людини, а тут вище людини.